Тема уроку – значення грибів у природі та житті людини. Важко переоцінити роль грибів у природі та житті людини. Ми вже згадували, що серед грибів є багато сапротрофів – організмів, які живляться органічними речовинами решток тварин і рослин. Розкладаючи рештки рослин і тварин, гриби звільняють від них поверхню нашої планети. Тим самим вони здійснюють санітарну функцію. Гриби поліпшують родючість ґрунтів. Це одна з найчисленніших груп організмів, які населяють ґрунт. За добу гриби розщеплюють органічної речовини у два-сім разів більше, ніж споживають самі, а неорганічні речовини, які утворилися внаслідок цього, з ґрунту споживають рослини. Тим самим гриби беруть участь у забезпеченні колообігу речовин. Гриби беруть активну участь у процесах утворення родючого шару ґрунту, гумусового. Що краще розвинений цей шар ґрунту, то він більш родючіший. Лишайники здатні утворювати речовини, які руйнують скельні породи. Відмерле тіло лишайників стає органічною частиною таких первісних ґрунтів. Тим самим лишайники готують ґрунт для заселення вищими рослинами. Різні види грибів вступають у симбіоз з іншими організмами. Зокрема, без співіснування з грибами був би неможливий ріст і розвиток багатьох видів рослин. Гриби слугують їжею для багатьох видів тварин, наприклад, оленячий мох, яким живляться північні олені. Багато видів шапинкових грибів людина споживає в їжу. Збирання їстивних грибів є популярним у багатьох країнах видом активного відпочинку. Деякі їстивні гриби, такі як печериця та глива, людина вирощує у промислових масштабах. Чимало видів мікроскопічних грибів застосовують у харчовій промисловості. Дріжджі використовують у хлібопекарській, виноробній галузі, пивоварінні, а також у виробництві таких молочних продуктів, як кефір або кумис. Деякі цвілеві гриби ще з давніх часів застосовують для виготовлення сирів, як от рокфор чи камамбер. Широко застосовують різні види грибів і в медичній промисловості. Зокрема, певні види грибів продукують антибіотики. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році англійський учений Олександр Флемінг спостерігав цікаве явище. Він помітив, що поява пеніцилу серед бактерій спричиняла їхню загибель. Учений зацікавився цим явищем і згодом виділив перший у світі антибіотик – пеніцилін.
Під час Другої світової війни майже дев'яносто відсотків вояків з інфікованими ранами вилікували саме завдяки застосуванню пеніциліну. За своє життя Флемінг та його колеги в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році отримали Нобелівську премію в галузі медицини. На малюнку зображений один з трутовиків чага або чорний березовий гриб. Він переваз-, паразитує переважно на березах, але може вражати й інші види дерев – вільху, буб, клен, горобину. В уражених дерев утворюються чорні нарости, які можуть сягати в діаметрі до сорока сантиметрів. Ці нарости з давніх часів застосовуються як лікувальну сировину при запаленні або виразкових захворюваннях шлунка, чи як протипухлинний засіб. Настій із чаги використовують для підвищення захисних властивостей організму, як знеболювальний та стимулюючий засіб. Ви вже знаєте, які небезпечні для здоров'я людини отруйні гриби. Отруїтися можна і їстивними грибами, якщо не дотримуватись правил їх збирання, зберігання та кулінарної обробки. Небезпечні і цвілові гриби. Їхні спори в разі потрапляння в організм людини можуть спричинити важкі захворювання або алергічні реакції. Тому цвілі продукти слід помістити в целофанові пакети та негайно викинути. Ви пам'ятаєте, що багато видів грибів здатні викликати важкі захворювання людей, тварин і рослин. Паразитичні гриби можуть знищити до п'ятдесяти відсотків врожаю рослин. Справжній домовий гриб, плодові тіла якого сягають завтовшки до чотирьох сантиметрів та діаметром до п'ятдесяти сантиметрів, руйнує деревину будівель. Щоб запобігти його оселенню, треба слідкувати за тим, щоб деревина будівель залишалася сухою.